І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Мої вітання, мене звати Павло Невесенко і це соціально-пізнавальний проєкт «Давайте перевіримо». Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи ведетеся на маніпуляції у ЗМІ та соцмережах? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам п'ять довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Потому медіаексперти разом з нами розбирають кожну новину та розставляють усі крапки над «і». Довідник у таблицях «Русский язык» помітили в книгарні Рівного. Замість дев'ятого травня Україна запроваджує нове свято – перемоги над Московією. Верховна Рада ухвалила закон про складання іспитів на отримання громадянства України. Довідник у таблицях для першого-четвертого класів «Русский язык» помітили споживачі у книгарні одного з торгових центрів Рівного. Правда це чи фейк? Про це далі розмірковуватимуть рівняни.
У нас все можливо. Тут е, рабів дуже багато. Ну так, я, я правда, неправда, все, все можливо.
Фейк. Довідника немає, є, є словники. Ні, не продавали.
Брехня. Колись, можливо, продавали, але зараз це не актуальне питання. І я думаю, патріот. Ну, ми стали більш патріотичними після повномасштабного вторгнення, хоча ця війна почалася з чотирнадцятого року. Ну і я думаю, що їх все-таки прибрали з полиці.
Правда.
Правда ходили.
Ну, не довідник, а там було м, довідник для школярів, школярів, трошки інше.
А чи вірять у таку новину користувачі соцмереж? Підписники нашого телеграм-каналу висловили такі думки. сорок вісім відсотків підписників нашого телеграм-каналу впевнені, що у Рівному таки може продаватися довідник з російської мови, а п'ятдесят два відсотки опитаних впевнені – це фейк. І такий інцидент мав місце в одній з книгарень Рівного. Людей обурило, що в україномовному Рівному таким чином пропагують мову окупанта. Відтак зафільмували книгу і опублікували у соцмережах. Працівники книжкового магазину підтвердили, що у них дійсно був такий довідник російською мовою. Втім, пояснили, мовляв, не побачили його, так як у книгарні є ціла мережа магазинів, а довідник російською потрапив на рівненську полицю після переїзду магазину з Дніпра, який там закривали у зв'язку з війною. Оскільки товару приїхало дуже багато, не все змогли перевірити.
Це ціла серія книг, яка називається «Шкільний довідничок» від харківського видавництва «Ула». У ній десь тридцять позицій із алгебри, із біології, тобто різні довідники. І цей один випадково десь потрапив.
Крім цього, працівникам книгарні дуже шкода, що людина, яка побачила цю книгу, не підійшла до каси і не попередила їх. Запевнили, інші подібні товари не завозять, а ця книга просто випадково потрапила, бо вона ще дві тисячі сімнадцятого року випуску. А далі поговоримо і проаналізуємо відео, яке активно поширювали як користувачі, так і російські медіа. На записі показано нібито українських військових, які ріжуть сало на Корані, а потім ще й спалюють священну книгу. Ви тільки подивіться.
Хлопці, не можете розпалити костер?
За що? Ну що ти, на що?
Дивіться. Да, дивись, у колаборанта російську книгу вкрав. Ой, Коран, чурбанська книга. Рви її, будемо палити її. О, гори чурбанська книга.
Така собі низькопробна російська постановка. Та чи повірили в це наші глядачі? Спочатку послухаємо, що відповіли на це рівняни.
Це російський фейк. Я бачу цю новину.
Ну не вірите, це
Звичайно.
Я розумію, ні, я думаю, що це неправда.
Ну, все може бути, кстати, я ж не
Не думаю.
Хоча я думаю, що це не, неправда.
Неправда.
Це можливо. Можливо, хтось комусь ісламісту зробили погано, і вони це зробили. Це все можливо. На даний момент це мало ймовірно.
Брехня, тому що в нас солдати всі в тій чи мірі вірять в, і поважають інші культури, інші релігії. Я не впевнений, що це... На дев'яносто дев'ять відсотків я не впевнений, що це було.
А ось що думають з цього приводу підписники нашого телеграм-каналу. Новину про спалення Корану українськими військовими п'ять відсотків прийняли за правду. дев'яносто п'ять відсотків думають, що це фейк. А що ж не так з цим кіношедевром? Для початку чуємо ганебну імітацію української мови. В Ем Зе Ес України наголосили, що це чергова спроба дискредитувати українську армію, а також викликати негативне ставлення до України в країнах, населення яких сповідує іслам. А колишній муфтій Духовного управління мусульман України Ума Саїд Ізмагілов взагалі розібрав по поличках дешеву постанову російських фейкометів.
Вы берете Коран на русском языке, в то время вот я специально для вас принес украинские издания Корана, которые читают мусульмане и не мусульмане в нашей стране. Преславний Коран, переклад смислів українською мовою. Коран, переклад смислів українською мовою.
Коран, переклад з арабської. Скажите мне, вы что, настолько тупые, что вам даже не хватило ума найти перевод Корана на украинском языке? Вы берете и на русских переводах Корана современных нарезаете это ваше сало. Вы вырываете страницы из русских переводов Корана, которых можно в Москве, в Питере, где угодно купить, и растапливаете ими огонь.
Наш медіаексперт Олександр Гороховський пояснить, чому саме російські фейкомети випускають подібні ролики і чому саме зараз зачепили тему ісламу.
Ми бачимо, що з певного часу, з певного моменту російська пропаганда намагається на вищому рівні перетворити війну в Україні для свого електорату на священну війну. Да? Тобто ми тут, вони кажуть, що ми там в Україні воюємо із там, ну, якимись там людьми, які там не чтять релігійних законів, там ледь не нас сатаною обзивати і так далі. Це, це знову ж таки внесення розколу між самими, наприклад, військовослужбовцями Збройних сил, тому що ми знаємо, що у нас в лавах Збройних сил служать люди багатьох національностей і релігійних сповідань. І він, там, наприклад, на початку війни самі воїни поширювали відео, де казали, що дивіться, в одному окопі сидить людина, яка сповідує іудаїзм, а поруч з ним сидить мусульманин, і вони воюють і боронять українську землю. Тобто для нас насправді це не має значення, але пропаганда хоче внести в такі тонкі аспекти розкол. Крім того, ще наші колеги з Харкова, які теж досліджували цей фейк, вони звернули увагу на руки військовослужбовців, начебто, які в кадрі, ну вони, скажімо так, не схожі на руки військовослужбовців, тому що там вони достатньо чисті, не ушкоджені. От, і з, от нас звернули увагу, до речі, на те, що там з достатньо ухоженими нігтями. Да? Тому е, констатуємо, що це фейк, і його мета, знову ж таки, дискредитувати на різних рівнях релігійних стосунки між військовослужбовцями, дискредитувати нас як адекватну націю, да? І це лягає в такі загальні пропагандистські наративи.
Міжнародний кримінальний суд у Гаазі виправдав російську армію. З такими заголовками вийшла низка кремлівських ЗМІ. Мовляв, рішення суду видати ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна стосується підозри у скоєнні лише одного воєнного злочину – незаконної депортації дітей із території України до Росії. А ось до армії Р Ф претензій нібито немає. Чи повірили у таке повідомлення підписники нашого телеграм-каналу? Лише вісім відсотків користувачів телеграм-каналу вважають новину про те, що суд у Гаазі виправдав російську армію, правдивою. дев'яносто два відсотки впевнені – це брехня. Цю ж тезу ми запропонували прокоментувати жителям Рівного. Чи повірили вони?
Неправда.
Ну, як геноцид вони не визнали, а, а виправдання ні.
Неправда.
Це точно брехня, тому що видали е, постанову на арешт е, пана Путіна.
Я думаю, що це теж неправда. Ну, тому що е, такі злочини, як скоювали вони, я думаю, що це неможливо просто так взяти і е, перекреслити.
Ну, це неправда. Наскільки я знаю, вони видали ордер для двох видатних людей.
Ну, вони засудили зараз е, м, е, Путіна, якби видали е, на арешт, е, цей, як називається, забув. Тому ордер, да, тому це брехня.
Що ж не так з цією новиною? Давайте перевіряти. Міжнародний кримінальний суд справді видав ордер на арешт Путіна лише через підозру у насильницькій депортації дітей з України в Росію. Але виданий ордер зовсім не означає, що суд не побачив злочинів російської армії в Україні. Специфіка роботи Міжнародного суду полягає у виборі пріоритетів. У даному випадку найпріоритетнішою була й та справа, за яку й взявся суд, бо такий злочин не вчинявся вже сімдесят років. Інші ж злочини залишають простір для додаткової кваліфікації, наприклад, геноцид чи злочин проти людяності, розповідають юристи. Тож російські ЗМІ просто маніпулюють цією новиною, мовляв, і претензій немає. Хай обманюють своїх, а ми йдемо далі руйнувати їхні фейки. Замість дев'ятого травня Україна запроваджує нове свято – перемоги над Московією. Низка російських ресурсів поширюють інформацію про те, що в Україні нібито вже запровадили нове свято перемоги над Росією, яке святкуватиметься замість дев'ятого травня. Новину про сакральну дату підхопили і користувачі соцмереж. Чудова новина для прихильників астрологів, тарологів, ванг, мольфарів чи бабць з Ютуба. Дата закінчення війни буде закріплена у новій редакції ка зе пе пе. Чи повірили у такі новини опитані рівняни?
Так, я думаю, що це має місце бути. Тому що е, е, росіяни це є нові е, нацисти.
Може, хто й хоче, але офіційно я ще не чув. Фейк.
Одне інше не виключає. Це і те, і те потрібно, але не дев'яте травня, а ш- коли це відбудеться, якщо це відбудеться.
Це було б дуже круто, я за такого. Ну, я за. Я думаю, що це правда.
Не думаю.
Неправда, думаю, ні. В нас якийсь другий день, напевно, поставили б.
Не думаю, ні, неправда.
А ось як відреагували на цю новину підписники нашого телеграм-каналу. Новину про запровадження свята перемоги над Московією тридцять сім відсотків користувачів телеграм-каналу вважають правдивою, шістдесят три відсотки опитаних впевнені, вона неправдива.
Ця новина правдива частково. Насправді йдеться про законопроєкт щодо внесення зміни зі встановлення неробочих святкових днів. Ніхто не збирається скасовувати День перемоги над нацизмом, а тим паче святкувати замість нього День перемоги над Росією. Але автори законопроєкту пропонують визначити двадцять перше вересня як День миру. Медіаексперт Олександр Гороховський розставить усі акценти у цих повідомленнях та роз'яснить, в чому тут натяк на маніпуляцію.
Тут треба розглядати цю новину о, з двох аспектів. По-перше, це лише проект, це лише пропозиція, і її запропонували депутати Комітету з соціальних питань і та ж сама сумнозвісна Третьякова. Да? Вот. І в е, пояснювальній записці е, позначається, що це не день перемоги, це день святкування миру, Дня миру після перемоги. Да? Е, це раз. Е, другий момент, що знову ж таки, це лише законопроєкт, е, тобто він буде ще декілька разів розглядатися, можливо, вноситись будуть правки, можливо, відновляться, від, відмовляться від цієї дати. Тобто це ще не остаточний документ. А, до речі, деякі наші українські ЗМІ подали, що вже там депутати хочуть запровадити, тобто вже як е, закінчену дію. Ні, друзі, це ще далеко від закінченої дії. Да? І, можливо, якщо ми бачимо такий соціальний і логічний спротив, та, то, можливо, цей день не буде е, запроваджений. Що стосується е, пропагандистських російських медіа, то, звичайно, вони вхопилися за цю дату, да, і інтерпретували її як день перемоги замість дев'ятого травня. Да. Е, як я вже пояснював вище, в пояснювальній записці не йде мова про дев'яте травня, йде мова про е, окреме свято і не перемогу, а миру. Да, День миру, день святкування миру після перемоги. Коли та перемога буде, ну, знову ж таки, це питання вже до ситуації на фронті і до військових. Та? І е, ця пропозиція не відміняє дев'яте травня, тим більше, що у нас дев'яте травня не святкується, у нас святкується восьме травня, та? Тому що ми е, дотримуємося, почали дотримуватися європейської традиції, і восьме травня за європейською традицією саме святкується як день е, закінчення війни з німе, е, фашистською Німеччиною.
В Верховній Раді ухвалили закон про іспити для отримання громадянства України. Що кажуть рівняни про таку новину?
М.
Ну, чисто об'єктивно на українську мову, на історію України, думаю, да.
А якщо не склали, то що, не буде громадянства?
Ну, так в Польщі таке є. Наприклад.
Я думаю, що це неправда все. Ну, це моя думка.
Думаю, правда.
Ну, я думаю, що це правда. Це було б теж дуже круто. Тоді це е, було б розуміння, наскільки людина готова прийняти національність українець, е, чи вона в дійсності патріот, патріотично, і вона з душею відноситься до цього, чи просто це для своїх якихось е, цілей.
Він існує, такий закон. Для отримання громадянства треба здати іспит на державну мову. Так що, я думаю, Верховна Рада, але це раніше.
Чи Кабінет міністрів.
Карлета ви, під сраку викинули, блін, бо він взагалі <laughs> сказав, історія не потрібна. А, ну, з- наскільки я знаю, це так. Має бути так. Ну і принаймні я хочу, хотів би так, <laughs> щоб так було.
Та, та, то це я рахую правильним. Типу, ми маємо всі, хто хочуть здобути громадянство в Україні, повинні знати і мову, і закони, і історію України.
шістдесят три відсотки користувачів телеграм-каналу впевнені, що новина про те, що треба буде скласти іспит на громадянство України, це правда. тридцять сім відсотків опитаних вважають, що це фейк. І це правдива новина. Ухвалений законодавчий акт зобов'язує осіб, які хочуть отримати громадянство України, складати іспити з основ Конституції України, історії України, а також на рівень володіння державною мовою. І на сам кінець наш медіаексперт Олександр Гороховський навчить вас розпізнавати фейки та розповість, як правильно фільтрувати величезний потік інформації під час воєнного стану.
Ключовий момент – це все ж таки орієнтація на офіційні джерела інформування. Тим більше, що, знову ж таки, ті ж самі, наприклад, той же Генштаб, напрямки військових видів, видів військових підрозділів, да, вони е, вже адаптували до інформування через соціальні мережі. Є у їх сторінки в Facebook, є сторінки в Telegram, навіть в Instagram, крім сайту. Да? От, тому це зручно отримати інформацію. До, до того ж, є така цікава підказочка, є у нас, наприклад, в Україні один з е, ключових агрегаторів, це Укрнет, і там от такий лайфхак, про який, може, не всі знають або не звертають увагу, з правої сторони є колонки е, з добірками посилань на офіційні джерела від, е, знову ж таки, Генштабу, закінчуючи е, окремими військовими підрозділами і там якимись волонтерськими рухами. Друга порада – це, звичайно, орієнтація на наш інформаційний простір, а не на, наприклад, телеграм-канал і на інформаційний простір нашого ворога. Тому що там, звичайно, сміттярка. У нас так, медіа допускають помилки, але все ж таки вони намагаються адекватно інформувати. І третя порада – не дослуховуватись, вірніше так, слухати, але не брати як остаточне е, визнання там якоїсь там події, е, думки експертів, да, тому що експерти у нас різні, їх фаховість різна, ми по-різному до них відносимось, е, знову ж таки, у кожного з них різний бекграунд, е, але вони є популярні, там сформувався вже так на сьогоднішній день такий пул там із декількох десятків експертів, які там не вилазять з ютубів, і наших телемарафонів, але все ж таки думка експерта – це думка людини однієї особисто, з певним набором, там, наприклад, даних, які вона змогла зібрати, проаналізувати. Тому ми їх можемо слухати, але все ж таки приймаємо рішення про ту чи іншу подію або робимо висновки про ту чи іншу подію все ж таки на основі офіційних повідомлень з офіційних джерел.
Як бачимо, у інформаційному просторі з'являється чимало новин. Не усі вони є правдивими, особливо коли ми говоримо про повідомлення з-за поребрика. Та й чимало вітчизняних ЗМІ задля сенсаційних заголовків та переглядів маніпулюють інформацією. Наше ж завдання разом з вами навчитися відрізняти факти від фейків. Наступного тижня ми разом з вами знову будемо перевіряти п'ять новин чи публікацій із соцмереж. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом, а також надсилайте нам сумнівні повідомлення, які потребують аналізу. Давайте перевіримо їх разом.